Всіх вітаю на моєму каналі. Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. А ми сьогодні з вами будемо готувати печінкові оладії. Були сьогодні на базарі і приглянулася мені печінка. Я взагалі стараюся брати хоча б один раз на тиждень, тому що донечка в мене м'ясні котлети не дуже полюбляє, а ось печінкові оладії вона прямо за вуха не відтягнеш. І я взяла таку шикарну печіночку, ось вона в мене півгодинки як в молоці вимачується, ось такий шматочок. Печінкових оладів я цибульку ріпчату і моркву спочатку посірую, а потім перекручую через м'ясорубку разом з печінкою. Мені так смак більш виражений і смачніше. Тож поїхали!
Розігріваємо петельню з рослинною олією і нарізаємо нашу цибульку, можна не тонкими півкільцями. Все будемо пропускати через м'ясорубку. Щоб овочі мали свій окремий виразний смак, ми їх посолимо за смаком, як повноцінну страву. Промиваємо нашу печінку від молока в холодній воді і на паперовий рушничок. Ось так. Знімаємо цю плівочку зверху, вона нам не потрібна. Коли ми її нарізаємо на шматочки для м'ясорубки, ми продивляємося деякі прожилки, які нам не подобаються, все зрізаємо. Яка класна печінка, телятина. Овочі вже готові. Я їх викладаю в окрему миску, щоб вони хвилинки дві охололи. І потім будемо перекручувати на м'ясорубці. Сюди додаю сіль за смаком. І зауважте те, що сіль ми ще додавали до овочей. Тобто овочі вже підсолені. Перчик чорний, одне куряче яйце. І додаємо 2 столових ложки ось так з горкою борошна. Добре перемішуємо.
Ось так даємо настоятися нашому фаршу десь хвилин 10, щоб клейковина в борошні вона розкрилася і вони були більш таки пишні і смачніші. Поки розігрівається петельня, приготуйте, будь ласка, тарілочку з паперовим рушничком, щоб коли ми викладали сюди оладки, то зайва олія вона впитувалася і ми її не вживали.
Промішайте перед тим, як будете смажити ще один раз. І викладаємо на розігріту петельню. З кожної сторони по 2 хвилинки достатньо. Печіночка вона ніжна, швидко готується, її не треба смажити довго. І знімаємо на підготовлений рушничок. 90% смачних печінкових оладків – це якісна печінка, щоб вона не мала характерного такого запаху, щоб вона була солодка, щоб структура її була досить щільна, і тоді, в принципі, оладки будуть дуже смачні. Ну що, куштуємо? Я полюбляю це з хріном. Дуже рекомендую вам готувати яловичу печінку. Це просто скарбниця вітамінів і А, і С, і Б, амінокислоти, мінерали. Вона сприяє стабільній роботі серцево-судинної, нервної системи. А нам це дуже потрібно зараз.
Так. Печінка аж солодка. Ну, я завжди беру у однієї господині на ринку вже, мабуть, років 3. Я не змінюю продавця, беру завжди у неї, тому що беру для дитини, вона в мене все відчуває, зайві запахи. Дуже смачно. Готуйте, піклуйтеся про ваших рідних, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна і до нових зустрічей!